Друзі, всім доброго ранку. Я знову на водоймі. Знову річка Соб, Дмитренківське водосховище. Сьогодні понеділок, восьме грудня. Пливу, в мене сьогодні є така задумка, але зараз по порядку. Камеру тримаю в руці, хочу вам показати в ехолоті рибу. Ось подивіться, риба. Зараз я пливу на свою точку і буду пропливати над тим місцем, куди я кидаю. Побачимо на ехолоті, є риба чи немає. Зранку вона, вже два рази я спостерігаю, зранку вона є до десятої години, я пропливаю через це місце. Дивлюся в ехолот, риби стоїть валом. Просто. Ось дивіться, я зараз пропливаю, майже доплив, куди я кидаю приманку. Ось подивіться, риба на ехолоті. Це біла риба. Якщо є біла, тут стоїть і судак. Що замітив, десята година десь клювання або ще й раніше перестає риба ловитися, судак перестає ловитися. Я був зачепився, знімав, знявся з якора, плив цю точку, куди кидаю приманку, відчепитися, відчепився. Думаю, дай пропливу, подивлюся, чи є риба. Ось подивіться, що тут робиться. Подивимося о десятій годині. Тут буде пусто. Зовсім не буде. Ось дивіться, я ось напроти цієї скали. Ось.
Подивіться, скільки риби. Тут стоїть і судак. Він стоїть он на дні. Де біла риба, за нею і двигається судак. В десятій годині риба зміститься, вона переміщається на русло. І судак іде за нею. Після десятої я перепл... останню риболовлю переплив на середину русла і за кожним закидом судаки. Ну не судаки, а судачки. Так що ось так. Зараз стаю на свою точку. Вам всім приємного перегляду, а мені файної риболовлі. Поїхали! Так, сьогодні погода за бортом плюс за бортом плюс один <clears throat> на даний час. Просили. Температура води п'ять і вісім, ну шість градусів температура води. Я так і в коментарях відповів, що шість градусів. Так, по снастях. Спінінг, спінінг Фанатик Бандит <clears throat> довжині два двадцять дев'ять з тестом сім тридцять сім грам. Надшвидкий. Другий рік рибалю, подобається. Катушка Daiwa Exceler трьохтисячка. Кноп вже знову переробив. Минулий риболовлю провів випробування. Все чудово. Шату немає, все крутиться. Все, все просто класно. Бо тоді, розкрутилася винт. І різьбу, якби різьба накрилася, тут все болтихалося. Прислали мені вісь, замінив два підшипничка, змастив, все просто чудово, все крутиться. Бо якщо втулки, то з часом ті втулки, якщо оригінальні, вони стираються, починається тут болтатися. По катушці шнур один і два по Японії. Флюр десь сантиметрів вісімдесят, нуль тридцять п'ять. На розрив не пам'ятаю. Все, зараз буду пробувати. Саме перше, ось завжди працює чомусь. Починаю ось такої фанатіковської приманки бандит, ось в такому кольорі. Зараз половлю десь до обіда. Зі мною ще одна вудочку, вудочку зробив. Але я її зробив коротенько. Вудочка з боковим кивком. Пропливу на яму. Я ось пропливав по ямі, бачив, риби там стоїть дуже багато. І буду пробувати, хочу попробувати на боковий кивок з борту човна.
На мормишечку. Малесеньку. Накопав черв'ячків трошки, купив опаришів, взяв трошки прикормки. Попробуємо, що з цього вийде, побачимо. А поки що ловимо. Пробуємо зловити судачка. Я ж кажу, всім приємного перегляду, мені вдалої риболовлі. А, зійшов, було перше клювання. Дивіться, те саме місце. Кидав, кидав. Ноль. Дивимося на ехолот. Дивіться. Риба просто пропала. Пливаю, її немає просто. Ну, вверху то якийсь лобатий, скоріше за все. А риби не стало просто. Десята година і вона десь змістилася. Все. Так що пливемо шукати другу точку. Нарешті клювання. Перше. Такий ай, сход. Ай-яй. Такий удар був. На мандулку. Оце підсів, я думав, це зацеп якийсь. Я думав, це за якийсь зацеп. Тупо надавив. От, шнурки. Ну, тут крупного не буде, це так душу відвести. Тут великого не буде. Ось такі його будуть. За кожним закидом майже. Знову олівчик. Заковтнув.
Іди. Ісход, та що це таке робиться? Одна, один дріб'язок. Один дріб'язок. Так, друзі, став човном на розтяжки. Тут така аномалія. Хочу пробувати карасика. Риба тут бачу є, не знаю яка. Судака я не знайшов, його немає. Я не знаю, скільки кілометрів я проплив. Риби зовсім немає. Оце в цьому місці я побачив, що є риба. Будем, будем пробувати. Ось замішав таку прикормку. Це флагман. Холодна вода, чорний лящ і карась часник. Маю зараз прикормочка настоїться. Чуть-чуть кину прикормки. Будемо пробувати. Правда, в такому місці став, що тут цепа була. Ну, це на спінінг. Я думаю, коли буду на мормишку, то не должно бути. Так що чекаємо, коли трохи прикормочка набереться вологи і закормимося. Так, друзі, три шарика кинув. Дивіться, така вудка. Це флагман, магнум, чорний бот, фідер сто п'ятдесят, не знаю, що це сто п'ятдесят, чи це метр п'ятдесят, ну не може бути тут метр п'ятдесят. Ось такий боковий кивочок. Жилочка нуль вісімнадцять.
І потім витягну, покажу мормишку. Ловити буду черв'ячок пробувати. І є опариш. Мотиля нема у нас ще не продажі немає. Зараз знайдемо дно. О. Головне, щоб не було цепляння. Головне. Все, дно знайшов. Чіпляємо черв'ячок і рибалим з опаришем. Так, ось такий бутербродик, така малесенька мормишечка, черв'ячок, два опариша. Пробуємо, пускаємо. Друзі, клювання. Скоріше за все, за пліточка. Перша рибина. Поки що беремо котикові. Така жир, жирна. Ось. Так. Пліточка, це понятно, на карасика хочеться. Хочеться якогось карасика. Мені потрібно ставити важчу мормишку, дуже довго пускається. Або добавлю дробинку. Клювання одразу на опускання. Одразу. Надію, що і карасик підійде.
Бачите, в прямому ефірі. Ні, ну це треба ставити важчу мормишку, зараз перев'яжуся. Така пліточка. Ну, пліточка. Ну, пліточка. Погано, що немає підводної камери. У мене в планах. Пустив собі камеру і бачиш, що там твориться. Чи є риба, чи немає. Така пліточка. Плітка і все. Трошки більше, трошки менше. Пліточка. Тільки опустив. Поклав вудку, покамив руки, а вона довбає вже. Ну, це вже хоч якась чуть-чуть поліпша.
Ну, це вже достойно. Охо-хо-хо, нічого собі. Дивіться, хто завітав. Окунець. Супер. Супер. Все, пропливав, напливався. Десь до кілометра вверх туди, заміс на яму. Думав, там карася найду. Риба якби є, но сьогодні такий день геть зовсім не хоче. Це що плітки трохи половив. Але думав знайти карася, так я його і не знайшов. Тут вернувся ось назад, думаю, що тут трошки постою, пліточку половлю. І пліточка вже теж не хоче. Знайомий теж, теж на човні. Він опливав все водосховище, спускався аж донизу. Сказав, що геть все сумно. Не хоче сьогодні зовсім. Ні хижак. Чомусь то є причина. Або щоб стало холодніше, або навіть не знаю, що сказати. Не хоче геть. Плітки є багато, а карася. Якби я ще тут стояв на місці, не шукав карася, то ще плітки наловив би. Але це не моя риба, то буде котові. Там з десяток моя зловив. Так що все, зараз буду випливати до машини і збиратися, нема смислу. Не хоче зовсім.
Все, друзі, риболовлю завершив. Сьогодні сумна риболовля. Але нічого, попливав, пошукав карася, не знайшов. Половив трохи плітки на боковий кивочок. Пробував судака. Мілкий є, а великого немає. Так що ось така була сьогодні риболовля. Всім дякую, хто мене дивиться, за коментарі, за вподобайки. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося на канал. Слідуючу риболовлю не знаю, напевно, або Ладижинське водосховище, скоріш за все буде. Но це не точно. Так що ще раз всім дякую, як завжди, нашим Збройним силам Ангела-Охоронця. Нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!